Так, колеги, заправка эр ка дэ. Всюди клас. Клас, але тягає Джон Дір. <laughs> Ой, бляха муха. Що там? Ух, комарви сьогодні, капець. Це ти на холостих його, да?
Чого вона На півгаз.
А? На півгазу?
Якби на весь, так мішок розірве нам.
Казали, не лопне, не знаю.
Ха, казав, не лопне, да?
Треба попробувати.
Піздьо.
Я теж думаю, що брехня.
Та ну, бля, як не, як прохуярить повним по ямах, так лопне все.
Ні, я маю
Він не лопне, його подриває просто з фанери.
Що він був повний. Як ви по чому вирізняєте? Оце так по коробочку?
як кабанчик, так і хорош.
А, кабанчик? Ну, кабанчик то да. І наскільки тепер у нас, скільки це, дві тони, да?
Деякі дві тони. То на вісімсот п'ятдесят, п'ятсот літрів запасу, триста п'ятсот. Щоб казали ж не до кінця. Ну, півтори тони ж практично ми візьмемо, да?
О, тридцять гектар виходить.
Ну, десь тепер, тепер тридцять трохи не виходить, бо на піску буксує, виливається більше.
Ну як це? А, про... ну це пісок. Дивись, щоб ще кабанчик, щоб не лопнув цей. Глянь як, а?
Ми будемо іспитувати.
Це капздець, глянь.
Анатолій, як ви казали, експериментуємо.
Так слухай, щоб воно ляпнуло тут при мені, потім скажеш, що я винен, чуєш? Скажеш, що вся фігня і за мене, як завжди. Ну, обід приїхав, вечеря. Ух ти, йоп, який кабанчик.
Страшно?
Ага, страшно. І богу.
Ще м'який.
Ще м'який, я б твердим був, то я піду одійду, напевно. Ну, ну на.
Навірно.
Іди глуши, їй богу.
Хорош, Саша, хорош.
Іди глуши. Ого, ого. Нічого собі. Це кабанчик. Папа, мама, до побачення. Раз. Ой. Клац і до побачення. Все тоді.